Всім привіт! Ви на каналі ТОП-10 фактів. І сьогодні ми підірвемо ваш мозок дивовижними речами, які, здавалося б, суперечать усякій логіці. Пристебніть паски, адже ми вирушаємо у світ неймовірних істин. Почнемо з 10-го місця. Чи знали ви, що якби ви склали аркуш паперу 42 рази, його товщина була б достатньою, щоб досягти місяця? Звучить як фантастика, але це чиста математика. З кожним складанням товщина подвоюється, і експоненціальне зростання творить справжні дива. Спробуйте уявити таку товщину. На жаль, світовий рекорд зі складання паперу лише 12 разів, тож перевірити це на практиці поки що неможливо. Переходимо до дев'ятого факту, який змусить вас подивитися на час по-іншому. Клеопатра, остання цариця Єгипту, жила ближче в часі до відкриття першого ресторану Pizza Hut, ніж до будівництва великих пірамід у Гізі. Піраміди збудували приблизно за 2500 років до нашої ери, а Клеопатра правила у першому столітті до нашої ери. Перша ж піцерія Pizza Hut відкрилася у 1958 році. Різниця в часі просто вражає, чи не так? Історія може бути дуже оманливою. На восьмому місці факт про нашу планету. Ви думаєте, що Земля – це ідеальна куля? Насправді ні. Через обертання навколо своєї осі наша планета трохи сплюснута на полюсах і розширена на екваторі. Але це ще не все. Поверхня Землі насправді гладша, ніж більярдна куля. Якби ви могли зменшити Землю до розміру більярдної кулі, її гори й океанські западини були б настільки незначними, що ви б їх навіть не відчули на дотик. Наш світ одночасно і величезний, і неймовірно гладкий у масштабі. Сьомий факт стосується тваринного світу. Шерстисті мамонти ще бродили по землі, коли в Єгипті вже будували піраміди. Остання популяція цих велетнів жила на острові Врангеля в Арктиці і вимерла лише близько 4000 років тому. Це означає, що давні єгиптяни та мамонти були сучасниками, хоч і жили в абсолютно різних куточках планети. Історія значно тісніше переплетена, ніж ми звикли думати. Рухаємося до шостого місця. Всесвіт не має центру. Куди б ви не подивилися, здається, що всі галактики віддаляються від нас, створюючи ілюзію, ніби ми знаходимося в центрі Великого вибуху. Але насправді це відбувається в кожній точці Всесвіту. Уявіть собі поверхню повітряної кульки, на якій намальовані цятки. Коли ви надуваєте кульку, кожна цятка віддаляється від усіх інших. Так само і наш Всесвіт розширюється, і кожна галактика є таким самим центром, як і наша. Ми на екваторі нашого топу, і п'ятий факт стосується статистики.
Якщо ви візьмете групу з 23 випадкових людей, ймовірність того, що принаймні двоє з них мають день народження в один і той же день, перевищує 50%. А в групі з 70 людей ця ймовірність зростає до 99,9%. Це явище відоме як парадокс днів народження і є класичним прикладом того, як наша інтуїція може підводити нас у питаннях ймовірності. Четверте місце знову про космос. Чи знали ви, що на Юпітері та Сатурні йдуть дощі з алмазів? Потужні блискавки в атмосферах цих газових гігантів перетворюють метан на вуглецеву сажу. Падаючи вниз, ця сажа піддається колосальному тиску і перетворюється спочатку на графіт, а потім на справжні алмази розміром до сантиметра в діаметрі. Уявіть собі планету, де з неба падають коштовності. На жаль, дістатися до них поки що неможливо. Ми наближаємося до фіналу. Бронзу отримує факт про людське тіло. У вашому тілі більше бактеріальних клітин, ніж людських. Співвідношення становить приблизно 1 до 1, але ще донедавна вважалося, що бактерій у 10 разів більше. Ці мікроскопічні мешканці відіграють ключову роль у нашому травленні, імунітеті та загальному здоров'ї. Виходить, ми – це не просто ми, а ціла екосистема, що ходить. На другому місці факт, який переверне ваше уявлення про простір. Відстань між атомами настільки величезна, що якби ви прибрали весь порожній простір з атомів усіх людей на Землі, усе людство могло б поміститися в об'ємі одного кубика цукру. Майже вся матерія, яку ми бачимо і відчуваємо, насправді є порожнечею. Стіл, на якому стоїть ваш комп'ютер, і стілець, на якому ви сидите, це на 99,9% порожній простір. Просто неймовірно. І нарешті наш переможець – факт номер один, що ламає логіку найсильніше. Коли ви дивитеся на зірки, ви дивитеся в минуле. Світло від найближчої до нас зорі Проксими Центавра летить до Землі понад 4 роки. А світло від багатьох зірок, які ми бачимо неозброєним оком, подорожує сотні або й тисячі років. Це означає, що деякі з зірок, якими ви милуєтеся вночі, можливо, вже не існують. Вони згасли, але їхнє світло все ще продовжує свою подорож крізь космос, доходячи до нас лише зараз. Ви буквально є свідком історії Всесвіту. Ось таким був наш топ-10 фактів, що ламають логіку. Який з них вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові дивовижні відео. До зустрічі!